Лозівська громада співпрацюватиме з Конгресом самоврядування України. Його очолює Сергій Чернов. Питання про співпрацю розглядає депутати Лозівської міськради.
Метою меморандуму є розвиток постійно діючої платформи взаємодії громадських об'єднань та формувань, діяльність яких пов'язана із формуванням в Україні дієвої та інклюзивної державної ветеранської політики та її реалізації з метою створення чітких і простих процедур набуття статусу ветерана, учасника бойових дій, ветерана з інвалідністю, забезпечення соціального захисту і реалізації їх прав в Україні.
Лозівська міськрада ухвалює рішення про укладання меморандуму про співпрацю та партнерство з громадською організацією.
Сергія Івановича ми знаємо давно на різних посадах і в області, і громадських організацій загальнодержавних. Якраз тема та, що зараз є дуже актуальна, ветеранська підтримка ветеранів.
Меморандум з Конгресом самоврядування України підписує лозівський міський голова Сергій Зеленський.